Так, ну що, ігробой, давай заходь. Зіграємо каточку. Діма, чому ти не захищав мене? Я буду плакати зараз. Я не знаю, де він подівся. Він пішов або відпочивати, або теж контрольно робити щось таке. Оу, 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 набої закінчилися. Діма, давай. Вся надія тільки на тебе зараз. Діма, молодець. <coughs> Бей перехід, окей. Окей, ігробой домовились. Оу, хтось хаєшечку мені у штані закинув. Я нічого не бачу. А як? Діма, давай. Давай, Діма. <laughs> Діма, давай. Діма, давай, давай, Діма. Давай. Давай, Діма. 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 Фу, Діма молодець. Зараз будемо робити перерву. Десь на годинку. Може, менше трішечки подивимось. Ой, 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 ой. Один набой закінчився. Залишився. О, оце скінчик крутий. Може, з ним побігати? Тупо лайк. Та як ігробой я почув, побачив, влучив і нічого. Діма, давай. Діма, ти де? Діма.
Діма, аго. О, Діма є. Діма, він вибухівку заклав, знімай давай, швидесенько. Ти. Фу. 2 години? Та мені здається, що це мало дуже. А тобі як? 2 години це достатньо подивитися? О, пф, ого. Маркіян, а скільки б ти дивився? Скільки для тебе достатньо, щоб стрім йшов? Ігробой. Як? Діма? Діма! 2 або 5, так? З 2 до 5 годин. Окей. Ну, бачиш, <laughs> а я 6. А якщо там 8 або 10, або 12 годин, це набагато буде? Ти що, ігробой, як? Як це ти робиш? Діма, давай. Діма, обережно, бо він хитрунчик, він зараз обійде. 8 годин? Круто. Я теж десь там, навіть більше було, там 10, там 12 годин. О, дякую тобі, ігробой. О, Маркіян, я не знаю, треба подивитися. Я вже давно не грав. О, ні! Ні! У нього ніж! Обережно, у нього ніж! Фу. Фу. Дякую.
Діма. Може, рік. Один рік десь. Може, трішечки більше. Та капець, навіщо я ліворуч подивився? Хто? Хто сильно грає? Ігробой? Ігробой сильно грає. Ну так. І Діма теж дуже сильно грає. Діма, бачиш, мені хаєшку у штані закинув і молотов, і ще хаєшку ігробой закинув, щоб я зовсім нічого не бачив. <clears throat> Всім привіт, хто зайшов на стрім. Радий всіх бачити. Дігл, я не знаю. Взяв Дігл. Можна щось ще взяти. Щось Дігл подобається. Та! Ігробой! Як? Так, давайте керичок візьмемо. Подивимось, він мені допоможе чи ні? О! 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 6-10, перемога. Круто. Дякую, Ігробой. Дякую, Діма 45К. Дякую вам за гру. Було дуже круто. Мені сподобалось.